Ісуса Христа. Дякую тобі, дорогоцінний Спасителю. Дякую тобі за кожного захисника, дякую тобі за Пашу. Також я дякую тобі за Павла Галунгу, за Славіка, за Женю Боднара, за Женю Докупіля. Господь, я молюся в ім'я Ісуса за кожного з них також. Охороняй їх, Господь, там, де вони знаходяться. Я молюся за нашу країну, за армію, Господь, і прошу Тебе, будь щитом. Будь щитом, Господь, для нас і для них, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Я молюся, щоб кляті плани ворогів, вони не мали силу реалізуватися. Нехай милість та благість Твоя супроводжує, Боже, наших військових. І нехай війна ця закінчиться надприроднім Твоїм шляхом. Амінь. Амінь.